Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами знову потрапимо в чарівну країну математика, де ви дізнаєтеся багато чого цікавого та отримаєте нові знання. Діти, сьогодні ми з вами познайомимося ось такою геометричною фігурою. А може, хтось із вас знає, як вона називається? Молодці! Це квадрат. Давайте з ним познайомимося.
Весела геометрія. Квадрат. Наш квадрат фігура вправна, кубик він. Картина гарна. Печиво смачне, квадратне. Без даху квадратна хата. Так, кута всього чотири. Сторони фігури рівні. Два трикутники склади, та квадрат зробив же ти.
А зараз поставте відео на паузу і погляньте уважно на предмети в вашій кімнаті. Може, там є предмети квадратної форми? Справилися? Молодці! Рухаємося далі.
Діти, погляньте, яка у нас пора року. А у нас зима. А яка зима? А зима біла, пухнаста, срібна. А які дерева взимку? А дерева взимку голі, сумні, сплячі. А до нас завітав гість. Для того, щоб дізнатися, хто він, давайте складемо картинку із його зображенням. Так хто це, малята? Це наш знайомий зайчик. І зайчик запрошує нас до лісу. У лісі багато дерев. За ними зайчик ховається від лисички. Як ви думаєте, за яким деревом заховається зайчик? За дубом, у якого стовбур товстий, чи за берізкою, у якої стовбур тонкий, чи за ялинкою, у якої теж стовбур тонкий? Так, зайчик заховається за дубом, за товстим стовбуром.
За берізкою і за ялинкою зайчик не зможе заховатися, бо його буде видно. Будуть видно його вушка, лапки, хвостик. І за ялинкою буде зайчика видно. А за дубом зайчика не буде видно. Так який стовбур у дуба? Товстий. А який стовбур у берізки і ялинки? Тонкий. За яким деревом заховається зайчик? Зайчик заховається за дубом, за товстим стовбуром. Давайте ще допоможемо зайчику дібратися до хатинки. А щоб він дібрався до хатинки, йому треба викласти доріжку із геометричних фігур, так як геометричні фігури викладені на сірій доріжці. Перша геометрична фігура – це червоний круг. Шукаємо червоний круг і кладемо. Наступна – жовтий трикутник. Беремо жовтий трикутник і переносимо його до круга. Потім іде синій квадрат. Ось він, синій квадрат. Кладемо його біля жовтого трикутника. Далі у нас іде фіолетовий трикутник. Беремо фіолетовий трикутник, ставимо біля квадрата. Потім іде зелений круг. Кладемо зелений круг. І останній у нас рожевий квадрат. Ось він, рожевий квадрат. І наш зайчик дуже швидко дістанеться до свого будиночка. Молодці, малята!
Малята, давайте трішечки відпочинемо і продовжимо працювати.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho!
Merry Christmas!
Діти, ось ми з вами опинилися на лісовій галявині і зустріли диких тварин. Яких тварин ми зустріли? Зайчика, ведмедика та білочку. Скільки всього диких тварин ми зустріли? Правильно, три диких тварини. Скільки зайчиків ми тут побачили? Один зайчик. Скільки ведмедиків? Один ведмедик. Скільки білочок? Одна білочка. Зайчик заховався за товстою ялинкою. Скільки тварин залишилося на галявині? Дві тварини: ведмедик та білочка. Молодці! Ось і закінчилася наша сьогоднішня мандрівка країною математика. Я сподіваюся, вам сподобалося? А що найбільше запам'яталося? А що було важко? А з якою фігурою познайомилися? Молодці! До побачення, до наступної зустрічі!